Усім привіт! Мене звати Світлана, я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні довгоочікуване для мене відео. Я дуже довго відкладала зйомку цього відео, тому що сьогодні ми з вами будемо <clears throat> розписувати ось цю сумку. Знаєте, мені сьогодні заважає просто все. Сонце, яке вийшло, голос, погода, яка змінюється щохвилини, але я сподіваюся, що це не завадить нам зняти класне відео. Тому перед переглядом обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і також сьогодні зробимо з вами експеримент цього розпису. І сьогодні розповім про всі матеріали. Сподіваюсь, когось надихнути на створення якихось речей і цю сумку, яку ми з вами, цей клатч, який ми сьогодні з вами будемо розписувати, ви зможете придбати. Всі деталі додивіться до кінця відео, розповім. Приємного перегляду. В магазині купила самий звичайний клатч, такий, як мені здається, дуже стильний аксесуар. Мені сподобалося те, що це не банального він кольору такого. Знаєте, він блакитно-сірий має колір, не знаю, як камера буде передавати, тому з кольорами будемо дивитися, які ж все ж таки будуть пасувати цій сумочці, цьому клатчі. Для чого він? В принципі, для ключів, для телефона і для карток. Такий собі, знаєте, дуже легкий спосіб транспортування цього всього, коли немає кишень, і це якось зручно. Для початківця, наприклад, ви хочете розмалювати цю сумку і вирішили подивитися це відео. Зараз розповім, що вам потрібно. Перше, це пензлик з котика. Він вам дасть змогу це все промалювати, такі тонкі деталі. Також вам потрібні різні розміри пензликів, можна вибирати звичайні, можна вибирати наполовину штучні, наполовину натуральні, і бажано мати одну натуральну. Тобто на все про все вам потрібно лише 5 пензликів. Далі фарби. Потрібні лише кольори, які можна змішувати між собою, створюючи нові кольори, тобто чорний, білий, ті, які є у нас у нашій веселці. Орієнтуйтесь на це. Якщо ви, наприклад, думаєте, що та я буду більше малювати, ну, наприклад, в такій гамі. Тут білий, блакитний і синій. То вам потрібні тільки ці кольори, адже різні відтінки синього, вам так здається, але насправді тут дуже багато різних відтінків. Я робила, використовуючи білий. Найбільше треба білого, тобто за рожевий я говорила, такий є пастельний рожевий, я його дуже часто використовую, його майже вже тут немає. Мені подобається, як ним користуватися. Жовті також це є ось такий неоновий колір. Тут теж проблема. Такий буде, такий беріть і будете робити просто за допомогою білого там різні відтінки. Це до фініша, і фінішне у мене покриття, так і називається фінішне покриття для захисту пофарбованій шкірі, ступінь блиску матове, надає поверхні однорідного вигляду, як наноситься, які інгредієнти тут використовуються, все є. Бренд Dr. Laser і Це професійна лінійка їхня. Вони є такі, бачите, в таких маленьких баночках їх на розпив продають, на розлив такий, знаєте, продають в інтернеті. Також можна просто в Епіцентрі знайти такі великі, повномірні баночки. Мені здається, що це відео сподобається тим, хто любить різні стилізації, тому що його можна цікаво застилізувати. Розповім про фарби і покажу сам процес. Якщо будуть якісь запитання саме по процесу і по розпису, задавайте мені в коментарях. Вже вітер зірвався. Я не можу з цього дня. Давайте. У мене колись був досвід розпису сумочки для мого проекту «Із нічого хоч во що-то», і я й робила розіграш цієї сумки на чорному фоні, такими синіми фарбами це все розписувалося. І мені здалося, що є попит, є глядачі, яким це подобається, тому вирішила <clears throat> також повторити щось в прямому ефірі з вами розмалювати. Ще я своїй подружці на подарунок робила розпис ось цієї чорної шкіряної сумки. Там, знаєте, я показую результат від до також і показую саму реакцію на цей подарунок. Подивіться, кому цікаво, це був у мене такий DIY.
Будь-який малюнок починає втілюватись після ідеї, і моя ідея була в тому, щоб зробити його максимально осіннім, попри основний фон. Тобто ось такої речі, досить таку носибельну, під денім, під джинси, на носі в нас що осінь, тому починаємо. Я вибрала осінню тематику, і так як це шкіра або шкірозамінник, про фарби я зараз вам розповім, я робила підкладку, тобто такий нижній фон білого кольору, щоб всі фарби краще виглядали, були більш насиченим кольором. Її можна робити не тільки білим кольором, а й кольором основним, яким ви будете малювати. Малюнок може бути різний. У мене це такі листя калини, осінньої калини, можна так сказати, і взагалі буде основа зелено-бронзова. Будь-який розпис – це в першу чергу про вашу фантазію. Бронзовий я обрала через фурнітуру. Довго обирала між цими кольорами, і яка суть розпису взагалі? Тут у мене застосована техніка петриківського розпису, тобто береться основний колір, на кінчик набирається допоміжний, можна так сказати, і прожилки будуть робитися або тим кольором, який на кінчику, або ж вибиратись контрастний. Так, це називається прожилки, то називається кінчик. Це такі, знаєте, слова з петриківського розпису. Хто займався, можливо, тут є такі, напишіть мені, але це більш адаптований та осучаснений розпис. Що ми маємо? Коли ми закінчили листя, ми приступаємо до квітів. Є послідовність у композиції, як і у будь-якого розпису, у будь-якому створенні картини є послідовність експозиції, <laughs> тобто те, що за чим.
Тут ми малюємо листя, ставимо все, що нам там потрібно, і далі починаємо з квітів. Квіти я робила спеціально такими світлими, щоб можна було підбирати, ну, я так думаю, що можна підбирати якісь світлі речі. Також, мені здається, цей клатч буде гарно виглядати саме з сукнями. Дивіться, ця кісточка, зараз я вам її покажу детально, але я просто скажу, що вона з котячої шерсті. У мене така є чиста, далі відео вам розберу. Просто тут більше про техніку. Ось так створюються ці прожилки на таких малесеньких, маліпусічких квіточках. І, звичайно ж, питання, чи це буде носитись і як це буде носитися. В кінці відео ми з вами зробимо експеримент, облиємо це все водою. Подивимося, як це виглядає, звичайно ж, після висихання та лакування. Малюнок у мене йде зверху донизу, як ви бачите, саме відкривання, щоб було можливо, і з'єднувався цей малюнок. Мені здається, це виглядає дуже красиво, але треба детально погратися з цими прожилками на маленьких квіточках, щоб додати їм об'єму. Це була кропітка робота. Я забула сказати, що використовувала більше матові фарби, адже маю матове покриття, воно, мені здається, таким більш вінтажним. Ось сам малюнок, так він переливається у нас, це до лакування. Як ви бачите, квіточки виходять за зону відкривання, тому, мені здається, реалізація класна.
Показую вам цей супермішечок, сумочку зі всіма фарбами. І тут, в принципі, все по класиці. Найчастіше я використовую ось таку для текстилю фарбу. Це марабу. Я зараз покажу чорну, там буде краще видно. Такі є маленькі баночки, буду відходити, показувати вам. Ось, вони вже вимальовані. Текстиль плюс саме. Текстиль плюс найкраще лягає на чорний фон. Тут на чорному фоні. Тому треба, щоб фарба була щільніша. Є просто марабу. От, це не текстиль плюс, це просто марабу текстиль. Бачите, написано. Тому я вибираю марабу плюс. Мені здається, що це якщо вкладатися вже в ці фарби, так як вони не дешеві, то краще в плюс, тому що він вам буде більш функціональний. Якщо говорити про сам розпис, тобто чим ми малюємо, це олівець, у мене такий білий, він іде і по склу ним можна малювати, по металу, це щось таке звичайне і світле, то я використовую просто олівець м'який. Ось, наприклад, у мене є така дерев'яна іграшка, вона була повністю дерев'яна, і це все мій розпис. Дитина гралась, тому я вирішила її показати. Ось був звичайний їжачок, З таким розписом. З приводу розпису. Тут багато елементів петриківки, але ще у нас є такий подільський розпис, мені здається, саме йому. Я навчалася дуже довгий час, більше 10 років, тому маю досвід з розпису таких речей. Я колись казала своїй вчительці, що якби в 20 років моє життя кардинально не перевернулося з ніг на голову, переживучи трагедію, яка у мене сталася в родині, я б, скоріш за все, стала дизайнером сумок. У мене таке є, знаєте, бачення, тому що тоді тільки Dolce Gabbana, тоді вводили розпис сумок, і у них був кастомізатор. Він на англійській якось ця професія по-іншому звучить, та-та-та. В магазині приходили і, тобто, робили собі індивідуальні там якісь написи. Зараз Louis Vuitton є такі, тобто зараз це вже дуже-дуже популярно, але такими початківцями був саме цей бренд. До речі, не знаю, чому про це мало хто говорить. Я вам розкажу. З фарбами розібрались, давайте тепер з пензлями і з фінішем. Пензлі у мене абсолютно різні. Якщо говорити про... У мене є такий новенький водичка. От він такий пухнастий з котика. І ось. Один я продала пензлик. Знаєте, було у мене розхламлення, у мене були такі, це новий, він ще не вимальований. А я вимальований продала, в розхламленні ніхто не бачив, я проводила, і хтось мені написав, що це взагалі, що це ти за палки продаєш? Це така коштовна річ, вона настільки унікальна і рідкісна. Я не знаю, хто ти відро поклав. Я не знаю, хто ти це поставив. Ладно, добре. Мало того, що я під парасолею, ти теж <laughs> мені фон заважає. Так ось, оця кісточка, вона досить коштовна, її рідко де можна знайти і робити її. Зазвичай на замовлення її роблять, чи можна зробити самому? Так можна, але треба перебрати нормально котів, нормально шерсті і нормально часу. Тобто, ну, на це, напевно, піде більше тижня, щоб все це зробити, перетестувати. Тобто це дійсно величезна просто праця. Тут йдуть такі синтетичні пензлики, вони для того, щоб покрити, для широких мазків також синтетичні, здебільшого це конда або роса, чим я малюю <laughs> вже дуже довгий час. Ось це мені мама колись таку штучку пошила, і я нею користуюсь.
Ну, а тепер подивимося наш повний результат. Це повне висихання фарби і підготовка до лакування. Я даю кожному з шару фарби просохнути приблизно по півдня, щоб ви розуміли, скільки йде часу на саму роботу. Коли я лакую, я лакую в три шари, кожен шар просихає добу.
Для надійності, так як я вже казала, що покриття повинно бути надійним. Зараз ми з вами проведемо експеримент цієї надійності, хочу вам показати. Лакування, воно наче оцю матову фарбу робить глянцевою, бачите? Але коли лак просихає, він адаптується під структуру того, що ми малюємо. Це може бути шкіра або шкірозамінник. У даному випадку у нас шкірозамінник, але це не важливо абсолютно. І на шкіру, і на шкірозамінник вже перевірено часом, лакування лягає однаково. Ми зараз бачимо, воно навіть, так можна злякатися, воно білим таким робить малюнок. Після висихання повна адаптація. Це мій лайфхак вам цим лаком. Я багато перепробувала лаків, тому моя щира рекомендація: не пошкодуєте і буде вам надійно триматися.
І ось такий результат у нас вийшов. Дуже осіння тематика, тому в тему. Як ви бачите, ось тут чорна фурнітура. Це дуже класно можна поєднувати з класними жакетами, подовженими піджаками. Я хочу і на сонечко трішечки вам показати, як це все відблискує. Ця матова фурнітура дуже гарно виглядає, вона прям робить цей образ класним. Тут у нас пильник від Chanel. Бачите, <laughs> все дуже по-брендовому. У мене Pro Max, тому вони всі великі, як ви бачите. Ось так. І тут, мені здається, ще дуже багато всього можна помістити. Закривається. Можна носити як з цим ланцюжком-стрічкою, так і просто. Задня сторона не має ніякого малюнку, мені здається, красиво саме так. Якщо ви хотіли придбати цей клатч, ціна його 750 гривень, є до нього коробка, тому можу спакувати вам дуже красиво, можливо, хтось бажає на подарунок. Давайте перевіримо захист цієї фарби, тому що, бачите, ми ж постійно будемо в контакті. Що боїться ця фарба? Ріжучі предмети. Тобто, по суті, це щось дуже гостре, те, що може порізати не тільки цей малюнок, а й просту звичайну шкіру. І гарантія на цю фарбу 3 роки дається. Тільки-тільки розписане, просохло, як ви пам'ятаєте. І дивіться, я наливаю воду. Тут, до речі, не холодна вода. Я наливаю. Бачили? <laughs> Бачили? Так. І ой, навіть не ставлю нічого, бачите, щоб все було. Чуєте?
Нічого. Бачите? Нічого не потекло. Я тут прям роблю, знаєте. Давайте подивимося, як це буде через роки. Ця сумка розписана ще в 18-му році, тому я її не покривала ще раз. Давайте ще на ній перевіримо. Так. Дивіться, дивіться. Як це ж поставити вас? Навіть під кутом. Наприклад, попали під дощ, так? Ось така вода у нас. Видно вам? Стікає. Мені здається, наш експеримент пройшов на ура, тобто ми даємо висохнути цим сумочкам і все, сохне дуже швидко, бо покриття просто звичайне. Тому дуже дякую за ваш перегляд, побачимося у наступних відео. Гарного та мирного дня!